В день в нас іде 50 кілограмів картоплі, 30 кілограмів моркви, по 20 кілограмів буряка та цибулі. Треба відзначити, на картоплю ціна виросла відсотків на 50, на капусту ціна висока і на моркву. «Пекельна кухня» з другого дня війни готує на сьогоднішній день більше 1000 порцій гарячих обідів для лікарень міста Харкова, що виділяється 14 гривень на годування одного пацієнта в лікарні. Ми самі дуже добре розуміємо, що не може людина нормально харчуватися і нормально одужувати.
Seeing all these people losing their jobs.
Щоб ми могли існувати, продовжувати робити те, чим ми займаємось, продовжувати готувати цю їжу і забезпечувати пацієнтів поживними обідами, то для нас будь-яке здорожчання, воно критичне. Ну, тому що ми цьому приділяємо весь свій час, займаємось постійно пошуком грошей.